Так, всім доброго ранку. Ви вже збираєтесь додому, да, Данусь? Мої внучатка вже збираються додому, і пішла Діана по помидорки собі. І в нас висів розовий помидорчик. Я помидори розові дуже люблю. Ну, я їх вже так наїлася, бо в нас такі помидори, а ну показуй.
Я казала бабусі, щоб вона зняла всім привіт. А як висить на стеблі, але вона не, не дійшла, він скоро й спортиться.
Не дійшла.
Ну, я так і уявляла, що от приблизно дві моїх долоні. Ну, цікаво нам стало, принесли ваги в хату. І скільки ж він важить? От, показуйте, що ноль. Ну, і кладемо помидорку.
Нулі.
Оце да.
Щось погано видно. Я сліпа.
Не видно.
Видно?
Аж стало на п'ять грам менше, поки ви собиралися.
Скільки? шістсот.
сімсот грам.
Внучатка вже їдуть додому. Стасік лишається, поїде завтра зуба лічити. Так, продовжуємо ми далі свою роботу. Вже в Ярика. Він згортає, потім будемо молотити.
Так. Сидимо з Анжелою в холодочку, відпочиваємо і спостерігаємо, як вони молотять. І у нас тут під ногами арахіс. Напротив дерева його тут нема. Треба йому сонечко. Але Анжела видовбала, ось, вирвала молоденький. Ще і що робиться? Хотіла з'їсти, а дивіться, що. Ого, слухай, я без очок, але.
І та їх тут вона личинки оці від ці яєчка відклала, і вони в цьому коконі вилупилися.
Йолки-палки. Ого. Ану-ну. Так.
Молодняк.
Боже, скільки дротянки
Що це воно має бути?
в зернині. Оце да.
Їх тут сотні.
Ого. Фу, фу.
Вилупилися, їсти їм є і тепло.
Перший раз таке бачу. Ану другу.
Та ця теж наче тут побита.
Ану.
Але ні, бачите, ще не добралась.
А, тут є, тут зернинка є, да, ще вони не встигли вилізти з тої зернинки, щоб вже цю пошкодити.
Оця вже з'їдена, молоденька.
О, молодесенька яка і вже тут є.
Все. Так що ще й на це вже є. Це добралась до всього.
Ну, та й що, та й що? Та й хіба вродить? Я ті арахіс вже нападає їх, зараза ця на арахіс. Ну, це тут його нема був в холодку, туди далі на сонечку, то там гарний. Не знаємо, що всередині.
Байдуже, не було такого. О, вже комар.
Так, половинку змолотили ми миємо, далі хлопці молотять.
Так, що ми сьогодні намолотили? Сушку засипали. Сушка бомба. Побачимо, за скільки висушить. То це Ярик затопив. Завтра побачимо. Так, на сьогодні з гарбузами справилися. Вже попоралися, попили кави і розходимося. Всім на добраніч, тихої всім ночі.